Сергій Стаховський, його думки, його слова і позиція уже пролунали на весь світ. Його вчинки вразили і сповнили гордістю за наш спорт, його представника, одного із його справжніх героїв. Зірка українського тенісу уже розповів нам про війну в його житті, у житті його країни. Сьогодні він говоритиме про теніс, свій і ще той, на який так вплинула російська агресія проти України. Ексклюзивно для «Кола спорту» Сергій Стаховський.
Вас запросили на підсумковий турнір ей ті пі, там був такий спеціальний захід. Розкажіть, як це все відбувалося?
Вони надіслали листа, що вони проважають всіх гравців, які закінчили кар'єру в цьому, а, і ну, в двадцять другому, і в двадцять першому році, але в двадцять першому ще через пандемію були певні обмеження, і вони не робили а, цієї, а, скажімо так, церемонії. Я дуже довго, скажімо так, не те, що наважувався, а спілкувався про те, чи поїду я чи ні. А я також знаю, що вони надіслали цю ж саму, цей ж самий лист нам надіслали Сашку Долгополові. От, я насправді дуже хотів, щоб він поїхав, тому що він теж достатньо, скажімо так, допомагає знищувати ворога. І він мав би на це право, і це було б класно. На жаль, він відмовився, тому що він має свої певні, скажімо так, принципи і міркування щодо безпосередньо функціонування нашої структури ей ті пі, яка була, да, що вони могли б бути більш жорсткими. Я їхав туди, вони знали, що я йду у військовій формі, вони знали, що я йду від Нацгвардії, тому це для них був не секрет не, і жодним чином не був якийсь сюрприз. А те, що вони зробили, яким чином вони зробили, звісно, мені було дуже приємно. Тобто вони підсвітили весь корт в українських кольорах, в український прапор. Це, ну, я вийшов першим, я там був певний час один на цьому корті. Це було, звісно, дуже, ну, скажімо так, приємно, але я вже тебе там не відчував частиною того світу, в якому я був майже все своє життя.
Хто взагалі з тенісної еліти з вами спілкувався, хто підтримував, а хто навпаки вас засмутив, розчарував?
Розчарували і засмутили серби. А я безпосередньо дуже сильно розчарований в них, безпосередньо в їх позиції, навіть якщо з Мартоном Фучовичем, з угорцем, який поїхав теж таки теж в Петербург на ці змагання, а він якимось чином хоча б там намагався себе виправдати, да, що там мені потрібні матчі, я кажу, там не про матчі, там про гроші, але це все ж таки він а, мав певний якийсь свій <clears throat> порозуміння того, що це неправильно, але ну, якимось чином воно йому зараз підходить. То, як, як показала практика, то серби максимально проросійські, вони максимально проти всього світу, тому що вони ще до сих пір вважають, що весь світ знищив Югославію, їх бомбардував і так далі, і так далі. І за це зараз має, мабуть, заплатити Україна, я не знаю. З великих гравців, звісно, всі підходили, всі висловлювали слова підтримки. Найбільша проблема в тому, що в них своє життя. Вони навіть не знають, що вони мають сказати. Ну, а що сказати людині, яка там, умовно, знаходиться в Україні, сидить десь там на передовій? Ну, що, і, звісно, це ж не їх війна.
І, звісно, їм складно, бо вони в реаліях не розуміють або не знають, що сказати так, щоб воно було, на які теми спілкуватись. Да? Тобто вони ж розуміють, що все достатньо сильно змінилося.
Свою допомогу ніхто не пропонував?
Вони пропонують, вони завжди кажуть, якщо щось треба, завжди дзвони, але, ну, чесно, я дуже зрідка використовував. На початку, на перших трьох-чотирьох місяцях я намагався, не намагався, я використовував, я їм дзвонив, тому що велика кількість дітей, безпосередньо з тенісної спільноти української, а юніорів, гравців, вони всі виїхали, вони не знали, куди їм приткнутися, і, звісно, я намагався своїм ресурсом допомогти там розквартирувати десь по якихось академіях своїх знайомих тенісистів, які там могли це зробити. Безпосередньо гравці з Румунії дуже сильно допомогли і Маріуш Чопіл, і Хорія Текао, <clears throat> велику кількість дітей, яка виїжджала через Румунію, а вони виїжджали, тенісних дітей, вони виїжджали саме через них, через них знайомих, вони їх забирали, вони в них ночували. Тобто, ну, підтримка насправді була шалена.
дабл ю ті ей і ей ті пі обрали гроші замість людяності. Для вас цей вибір, він був очевидним, чи ви все ж таки надіялись, що це буде якось по-іншому?
Я думав, що буде по-іншому, але тут не треба, знову ж таки, на жаль, малювати, що вони вибрали гроші проти людяності. Це незалежні організації, які не підпорядковуються національним федераціям або міжнародним, там, міжнародному олімпійському комітету, або будь-чому іншому. Це своя організація, яка проводить приватний тур. Вони, насправді, для мене, я вам скажу чесно, тому що вони завжди були максимально аполітичні, коли вони в перший же тиждень прибрали прапор росіян і білорусів і назву країни, ну, я був здивований, я вам чесно скажу, тому що я не очікував, що вони на це підуть навіть. А, те, що далі вони їм дозволили змагатись, це було очікувано, якщо чесно. А, гроші, якщо б Росія платила гроші їм, я б сказав, що там є якийсь російський слід, але насправді вони всі змагання, які були в Росії, вони їх е, скасували. А російських спонсорів в ей ті пі і в дабл ю ті ей немає. <clears throat> Тобто там казати, що вони обрали гроші, буде складно. А те, що вони обрали, що спортсмени не несуть відповідальність за свої держави, можливо, так. Але ж в контексті Росії ми розуміємо, що Росія безпосередньо пропагує через спорт свою політику, свої наративи. Тому для нас це зрозуміло, для всього іншого світу ні, тому що в них воно так не функціонує. Ось тому, звісно, це шкода, і саме через це, насправді, Саша Долгополов і не поїхав на цей, на цю церемонію.
З кимось із наших тенісисток зараз спілкуєтесь?
У нас є своя група, де ми там намагаємося, звісно, звісно ж таки, тенісній спільноті певні меседжі не пропагувати, а наративи просувати. Спілкуємося щодо тих безпосередньо тенісистів, які не трошки адекватно все це дивляться. Наприклад, та ж сама Леся Цуренко зробила величезний крок роботи, тому що Баутіста Агут, це іспанець, який там в топ десять стоїть, мені здається, або стояв. А він мав їхати в Санкт-Петербург. І вона з ним, мені здається, годину або півтори розмовляла і розповідала йому, що, ну, чим це все чревато, бо це підтримує «Газпром», фінансує все це. «Газпром» – це державна організація, яка, ну, і він не поїхав в кінці кінців. Тут інша справа, що, в принципі, всі тенісисти, які змагались на цих змаганнях, ну, їх там безпосередньо такі досьє на них були передані в Службу безпеки.
Я дуже сильно сподіваюся, що Служба безпеки заборонить їм в'їзд на територію України там на певний час, офіційно.
Ваше життя зараз з тенісом не пов'язане аж ніяк?
Цього року, минулого року, вибачаюсь, може, в двадцять третьому, я зробив ще декілька майстер-класів, навіть під час війни. Ми робили в Дніпрі, робили в Запоріжжі. А, тому що все ж таки не всі, на жаль, змогли виїхати. А фінансово це дуже складно. Фінансово, емоційно, тобто ти їдеш кудись, де тобі треба щось знімати, ти отримаєш якусь допомогу від держави, але все одно, ну, грошей, гроші – це складна наратива. Ось, тому багато хто або повернувся, або навіть не поїхав. А ось з цими дітьми я грав, я там роздав, що я міг, і свої речі, і речі, які присилали інші тенісисти. Тому це, ну, таке. Теніс мінімально, скажімо. Я ще ні, я ще в листопаді мене випустили, я грав у Франції останній свій матч за клуб, якому, в якому я грав дванадцять років. Ось це був такий, це був мій фінальний акорд, скажімо так.